Всім привіт! Зараз разом з вами будемо готувати онігірі, японські рисові пиріжки. Для онігірок нам потрібний рис звичайний, шліфований, не пропарений. Потім червона рибка і корочка, авокадо, сирок. Можна крем-сир, можна отакий от взяти плавлений. От, потім кунжут. Так, спочатку ми відваримо рис, рис залити водою, промити і відварити. Значить, заливаємо наш рис на два пальці зверху водичкою і ставимо варити. Значить, поки вариться рис, ми підготуємо наше авокадо і нашу рибу. Значить, дивіться, от, оце таке авокадо за сорок гривень. Ось відкриваю, а воно, бачите, яке. Оце так купляти авокадо. Ладно, це в нас відкинеться. У мене там ще десь пиріжечки готуються, вже доготовуються. Тепер рибку нашу підготуємо. Ми знімаємо шкірочку і нарізаємо тоненькими слайсами. Залишилось нам відкрити сирочок, щоб був теж готовий. Так, рис ми відварили, промили. Тепер додаємо сіль, трішки цукру, небагато. І оцет для суші рисовий. Так, беремо нашу форму. Так, ось у мене тарілка така у вигляді риби. Значить, беремо форму, накладуємо рис. Потім всередину кладемо рибу, трішки сира, пару кусочків авокадо. От, і знову зверху рис.
Утрамбовуємо все кришечкою. Так. О, бачите? Все. А тепер беремо тут ось така штучка, натискаємо, і воно випадає зараз. Оп. Оп. О, все, отака получаються такі у нас онігірі. І кладемо на тарілочку. Беремо формочку, розподіляємо і по низу, і по боках рис, так. Отак. Потім кладемо рибку червону, потім кладемо сирок. Угу. Так. Потім кладемо авокадо. Потім знову зверху рис, запечатуємо онігіречку, натискаємо кришечкою, притискаємо. О, так, і ось сюди зверху на оцю штучку натиснули. І все, і вона випадає. Оп! Все, отакі, бачите, от, показала пару разів, я думаю, зрозуміло. Не хватило в мене рису, тому я поставила варити другу партію рису. Можемо поки оці онігірки трошки прикрасити, поки буде рис варитися. Отже, тут ми зробимо личка, зробимо нашим онігіркам. Подавати онігірі із соєвим соусом, так як і суші.